Уб'ють нехай, щоб я відразу вмер, а то вони живцем мене шматують. З моїх очей твої видобувають струмки ганебних сліз гірких дитячих. З моїх очей, що сліз жалю не знали, коли мій батько й брат Едвард ридали, почувши зойки Ретленда тоді, як чорний Кліфорд зняв над ним меча. Тоді, коли твій батько войовничий нам розповідав, як батько мій умер, та ще й ридав при тому, як дитя, коли усіх текли по лицях сльози, як дощ по листю, їх у час журби. Мої не проливали мужні очі. І от, чого не сміло горе вирвать, краса посміла. Сліпну я від сліз. Ні ворогів, ні друзів не благав я. Не знав язик мій слів облесних, ніжних. Тепер твоя краса, той дар, якого благаю гордим серцем і устами. Уст не криви так згорда. Їх тобі не для презирства дано, для цілунків. Якщо простить не може мстиве серце, то ось, візьми цей вигострений меч, протни, як хочеш, ним ці груди вірні. І душу вирви сповнену тобою. Ждуть голі груди смертного удару. І смерті я навколішках молю. Не гайся! Я бо Генріха убив! Та знай, твоя краса тому причина. Я вбив юного Едварда, та спричинив це образ твій небесний.
Меч підніми. Чи підніми мене? Хто ще так жінку звабив коли-небудь? Хто жінку способом таким здобув? Я візьму її, хоч ненадовго. Як? Я, що мужа вбив її і свекра? Я серце взяв її у тій хвилині, коли вона з прокльонами ридала над свідком злочину мого кривавим. Коли все, Бог, суд і совість проти мене, і друзів не було, що помогли, крім сатани та лицемірних слів. І все ж вона моя! Ніщо й весь світ. А, а, невже вона свого забула мужа? Едварда Славного, якого в гніві я ще так недавно в Тьюксбері убив. А гожий він, кохання гідний був і щедро обдарований з природи, розумний, сміливий, молодий, ще й королівська кров у жилах. Такого вдруге не породить світ. Вона ж свій погляд прихилила до того, хто принца золоту скосив весну, лишивши їй гірку вдовину постіль.
До мене, що не вартий пів Едварда, до мене, кривоногої потвори. Проти гроша я герцогство поставлю, що досі помилявся я в собі. Клянусь життям, хоч сам так не вважаю, для неї я чудовий чоловік. Що ж, доведеться дзеркало придбати. Та й загудить десятків два кравців, щоб одягнутися якнайчепурніше. Як маю ласку я в самого себе, то варт мені потратитись на це. М. Але раніше зіпхну цього в могилу. Тоді в сльозах до милої вернусь. Сяй, сонце! Поки дзеркало придбаю. Нехай же тінь свою у нім впізнаю.